Російське Міноборони заявило, що нібито Україна атакувала Московську область п'ятьма безпілотниками, але всі вони були збиті.
Сьогодні вранці придушено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку п'ятьма безпілотними літальними апаратами по об'єктах на території Московської області та Нової Москви.
Росіяни також заявили, що нібито чотири українські Б П Л А на території Нової Москви знищили П П О, а ще один знешкодили засобами радіоелектронної боротьби. Безпілотник нібито впав на територію Одинцовського району Московської області. І хоча Міноборони Р Ф запевняють, що постраждалих і руйнувань немає, російський телеграм-канал «Шот» повідомляв про пожежу в селі Кривошеїно в Новій Москві внаслідок падіння безпілотника. Про вибухи під Москвою масово повідомляли очевидці, пише телеграм-канал «Baza». За кілька кілометрів від МКАД, за даними місцевих жителів, було як мінімум два вибухи з різницею в кілька секунд.
После взрыва над лесом. Черный столб. Чуть левее, шесть двадцать три, взрыв, аж стены задрожали.
У Калузькій області також повідомили про два Б П Л А, які летіли на Москву. Очевидці заявили про безпілотники, які летіли на висоті двісті метрів. Один із них був чорного кольору розміром три метри, другий сірого і меншого розміру, пишуть росіяни. Також у РосЗМІ повідомили, що дроном атаковано військову частину в населеному пункті Кубинка Московської області. Є потрапляння до адміністративної будівлі. Це приблизно чотириста десять кілометрів від кордону України. У свою чергу мер Москви Сергій Собянін повідомив, що через атаку дронів довелося скасувати деякі авіарейси.
З метою безпеки з аеропорту Внуково тимчасово перенаправлено частину рейсів. О восьмій ранку обмеження на польоти в районі аеропорту Внуково знімаються. Жертв та постраждалих немає, екстрені служби працюють на місцях.
Судячи з онлайн-карти, літаки, що прямували в аеропорт Внуково, дійсно почали перенаправляти. Помітно, що найменше п'ять таких рейсів із Шарм-ель-Шейха, Дубая, Махачкали, Челябінська та Новосибірська. Літаки почали кружляти перед посадкою відразу після появи та знищення безпілотників. Гаряче було і в Підмосков'ї напередодні ввечері. У районі заходу на посадку літаків у Шереметьєво сталася сильна пожежа. За даними каналу «Baza», у мікрорайоні Хімки горів виробничий цех меблів. Площа пожежі була понад тисячу квадратних метрів. Офіційну причину надзвичайної ситуації у Росії так і не озвучили. Тим часом кількість загиблих у Сумах внаслідок атаки Росії безпілотниками третього липня зросла до трьох, ще двадцять одного поранено. Четверо залишаються у лікарнях. Про це повідомив мер міста Олександр Лисенко. За даними обласної військової адміністрації, вчора о двадцять другій рятувальники витягли з-під завалів тіло жінки. Сьогодні у місті скасували всі масові заходи та встановили четверте липня днем жалоби у Сумах. Є підстави припускати, що Росія вже виробляє іранські Б П Л А всередині своєї країни. Приводом для такої підозри став новий серійний номер, помічений на літальних апаратах, пише телеграм-канал «Реальна війна». Раніше номери починалися з латинської літери М, тепер такі. Раніше повідомлялося, що у Татарстані триває підготовка до запуску виробництва Б П Л А. Поки що комплектуючі для них поставляються з Ірану, а в Алабузі готові вироби збирають, повідомляла розвідка США.
Завод може бути введений в експлуатацію на початку наступного року. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.